Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і сьогодні я розповім вам про івент на п'ять мільйонів токенів у крутій грі SERAPH. Приємного перегляду! Гра вже мала декілька тестів, де вхід був по кодах, а люди виносили непогані суми. Вчора проект запустив крутий івент, в якому кожен може взяти участь абсолютно без вкладень. Великий плюс, що гра доступна як на П К, так і на телефони. Щоб взяти участь, переходимо на сайт. Спочатку треба зайти через гаманець ActPass. Тут звичайний вхід через пошту. Якщо у вас є ігрові N F T на гаманці, то обов'язково треба його підв'язати, щоб клеймити додаткові поінти. Далі спускаємось вниз і бачимо, що івент розділений на чотири етапи. Кожен етап триває тиждень і має свої завдання. Відкриваємо перший. Завдання тут прості. Перша половина – це соціальні, такі як приєднатися до Твіттера чи Діскорда, а друга частина – ігрові. Тут нема нічого складного. Читаєте, граєте в гру і виконуєте. Є гравці, які змогли виконати всі завдання за один день, тож ми за тиждень точно встигнемо. За виконані завдання отримаємо старі поінти. Щоб їх потратити, переходимо в другу вкладку. Тут за поінти можемо відкривати коробки. В загальному є три різні поінти – Starry, Chaos і Soul. І відповідно три коробки. Старі поінти ми заробляємо за квести. Хаос поінти клеймимо кожного дня, якщо маємо N F T. Вони зараз торгуються від тисячі доларів. І Soul поінти клеймимо кожного дня при наявності N F T ключа або сувоїв. Вони вже торгуються від двох-трьох тисяч доларів. Перші коробки відкриваються за старі поінти. В них ми можемо отримати ті самі поінти та звичайне пір'я. З хаос коробки можемо отримати пір'я хаосу або дві десятих B N B. А з останньої коробки вже можемо отримати Soul пір'я або навіть N F T. Самі пір'я ми зможемо змінтити після дев'ятнадцятого липня. Далі після двадцять шостого липня ми зможемо продати їх на маркеті або холдити і отримати токени. За один старі пір'я отримаємо один токен, за хаос три, а за Soul десять. В мене N F T цієї гри нема, тому просто буду виконувати квести. А самі скрині відкрию на стрімі, всі анонси будуть в телеграмі. Тепер перейдемо до самої гри. Скачуємо клієнт з офіційного сайту, запускаємо та заходимо через ActPass, той самий, через який ми заходили на сайті. Далі вибираєте персонажа. По персонажах мало що можу підказати, бо попередній тест відіграв лише на варварі, його взяв і зараз. Перш за все клеймимо скриню зверху у S R F Points. З неї падають мішечки та інші скрині.
За спеціальну книжку можна прокачатись зразу до шістдесятого рівня, а також зразу пройти всі квести і опинитися в останній локації. Тут підходимо до ен пі сі, говоримо, і він видає нам все спорядження на шістдесятий рівень. Далі все просто. Вдягаємо все спорядження і ходимо в данжі. Я граю через крутилку, і ось як в мене прокачані навики. Також не забудьте зайти і прокачати стати вашому персонажу. З п'ятого рівня Battle Pass ми отримаємо доступ на маркет. В мене на каналі є гайд по грі, хто ще не грав, рекомендую глянути. Зараз все в грі безплатне, але окрім квестів заробітку нема. Ми можемо познайомитись з грою, тестити різні комбінації та виконувати завдання. Гра цікава, тож переходьте, реєструйтесь і виконуйте квести. На днях планую стрім, де відкрию скрині та відповім на ваші запитання. До зустрічі у наступних роликах.